Вітаю глядачі і підписники на каналі Znaj.UA. Нардеп Олексій Ковальов. Ви зараз можете бачити його фотографію на екрані. Пам'ятаєте такого? Це той, що прийшов до складу партії «Слуга народу» у Верховній Раді. Потім він купив четвертий канал і закрив всі опозиційні програми. Тепер цей депутат Ковальов, він зустрічається із представником президента Російської Федерації і пише, що в Херсоні Росія назавжди. Але от мені цікаво, як довго він ще залишатиметься депутатом Верховної Ради і скільки ще таких Ковальових серед депутатів. Хоча про те, що такі ще є, говорить і те, що, як мінімум троє слуг, наприклад, Юрченко, Дмитрук і Воронько, вони увійшли до нової групи на базі опзж «Відновлення України». Не хочу, якщо чесно, про це відновлення України, тому що я, тут навіть нема про що розмовляти, бо я не знаю, ким треба бути при владі, щоб взагалі дозволити ось якусь таку партію. Взагалі після всього того, що зараз відбувається, правда. Біда України в тому, що таких продажних Ковальових у Верховній Раді є величезна кількість. І підтримуватимуть вони тих, з ким більше запрацюють. Моральних цінностей в них немає, і в певний час вони просто продадуть та зрадять Україну. Слуги народу <clears throat> вчора вже ввечері вони відреагували, заявивши, що такі заяви Ковальова вони зроблені в соцмережах після наради в Херсоні із заступником голови Кремлівської адміністрації Кирієнко і переконливо свідчать про те, що наш, так вони написали, наш, тобто їх колишній колега став колаборантом агресора. Він зрадив український народ, зрадив своїх виборців, зрадив Україну. Так йдеться в заяві партії «Слуги народу». Що вирішили в партії «Слуга народу»? Вирішили звернутися в Верховній Раді із закликом позбавити Ковальова мандата народного депутата України відповідно до чинного законодавства. І тут таке, знаєте, має бути такий подив, що невже справді, нарешті, до Генпрокуратури та СБУ із закликом якнайшвидше передати справу Ковальова до суду, <clears throat> передбачивши, зокрема, конфіскацію його активів та майна згідно з чинним законодавством. До речі, щодо конфіскації, то ще в кінці програми скажу. Теж вчора міністр Малюська повідомив, там є деякі зміни щодо цього. Та до органів судової влади з закликом партія якнайшвидше розглянути справу Ковальова, визначивши ступінь покарання за законом. І вже ввечері інформація була відома, що ГБР вже порушила кримінальну справу на Ковальова за колабораційну діяльність. Хочу ще сказати декілька слів на цю тему. Згадайте Трухін. Пам'ятаєте, всі дуже-дуже-дуже, ось буквально недавно обговорювали всю цю історію, який пропонував хабар патрульному в 150 тисяч. Кузьміних, пам'ятаєте, був спійманий НАБУ на хабарі в 20 тисяч доларів. А Юрченка не тільки зловили на корупції, а ще й на наркоманії. Але вони всі народні депутати, як і гвалтівник Іванісів, чи аматор замовляти повій в сесійній залі Єременко. І всі вони ще нардепи. І це ганьба для України та ганьба для статусу нардепа. Цікаво, чому цими та іншими фриками не займаються, а зберігають їх у Верховній Раді. Багато хто скаже зараз, то не потрібно зараз, потім з ними розберуться. Хтось зараз напише: ой, негатив, погані новини, скажіть щось хороше. Але якщо таке відбувається в країні, я ж все це не придумаю. І якщо розбиратися, то розбиратися зараз. І про таке не можна мовчати. Бо якщо зараз все не поміняється, то не поміняється ніколи. Ось чесно. І ось щодо конфіскації майна. В Україні запрацює новий швидкий механізм конфіскації майна політиків, чиновників або просто багатих людей, які стали колаборантами або безпосередньо працювали на Росію, або є російськими чиновниками. Про це повідомив, теж, до речі, вчора під вечір стала відома ця інформація, Денис Малюська в ефірі інформаційного телемарафону. Міністр повідомив, що реальний механізм, який дозволяє ефективно та законно вилучати активи громадян, колаборантів або росіян російського бізнесу, який спонсорує державу-терориста, державу-агресора. Він з'явився в Україні лише недавно, кілька тижнів тому, і зараз такий механізм починає свою масштабну імплементацію. Я підтримую це, я це підтримую і вважаю, що це все потрібно робити зараз, все, що стосується зрадників, їх не повинно бути взагалі не тільки у Верховній Раді, взагалі не повинно бути в Україні. Це моя думка. Що ви думаєте щодо цього? Пишіть в коментарях. Слідуючий випуск через декілька годин.